Хтось із вас таке має ім'я Ксеня, а може хтось знає про неї віршика?
Пані Оксана, ось віршик про Ксенію вивчила наша Настуся.
Ксеня бабцю запитав. Треба, бабцю, щоб я знала, а яка на колі гречка, а така, як шоколадка.
Наступний віршик у нас також про Ксенію, і його вивчила Каріна. Вона зараз нам його розкаже.
Ксеній ангел-хоронитель має крила золоті, завжди Ксенії допоможе, захистить її в житті.
Дякую, Карінка. Знаєте, дітки, в кожного із вас теж є ангел-хоронитель. І я хочу вам сьогодні побажати, щоб крила вашого ангела-хоронителя були завжди тільки білими, золотими, срібними, різнокольоровими, але щоб ніколи не були вони одного сумного кольору, сірого або ще сумнішого чорного. Домовились?
Так.
Добре. Кольоровий світ довкола, то Господня краса. Коли діточки щасливі, то радіють небеса. Чи ви можете сьогодні порахувати, скільки кольорів тут є у нас в студії? Бо я, напевно, вже не зможу, загубилась. Як ви кажете, скільки кольорів? Багато? Може сто, а може ще більше. І всі ці кольори допомагають нам святкувати, звеселяють наше життя.
Пані Оксана, цей віршик знає і Софія Марія.
Кольоровий світ довкола, то Господня краса, коли діточки радіють, голубіють небеса.
Кожному з вас ангелик, напевно, допомагає. Тільки треба дуже добре слухати вушком, тоді ви почуєте, що вам на вушечку ангелик каже.
Помогти ангелик хоче і на вусечка шепоче. Треба бути чемним, каже він, до Бога шлях покаже.
Молодець!
Як ви гарно, дітки, всі вбралися на Великдень. Напевно, кожен із вас хотів мати щось новеньке. І дівчатка особливо старалися, щоб гарно виглядати. А в Ксенії з книжечки якого кольору були мештики?
Зелені.
Може, ти розкажеш віршик про Ксенію?
Так.
Ну, то прошу.
А Ксенія, а Ксенія, гарні мештики зелені, гарна блузочка біленька, Ксенія дівчинка гарненька.
Гарно. Знаєте, все, що є навколо нас, це все є дуже цікаве. І якщо уважно подивитися, то можна спостерігати, як живуть навколо нас комахи і пташки, слимачки і павучки. І про них я теж хотіла вам скласти віршики.
Ой, як цікаво! Завтра, завтра, діти і пані Оксано, запрошую вас знову до себе в гості. Зустрінемось. А нам пора лягати спати. До завтра, па-па!
Тихо ніч спадає на поля, зорі засівають небо коло.
Щовечора чекайте, чекайте, і львівське телебачення вмикайте. Щовечора малятка, хатка левенятка, моя хатка. Щовечора чекайте, чекайте мене, і львівське телебачення вмикайте, вмикайте, бігом. Хатка левенятка, я вже в ефірі, друзі, малятка. Привіт, діти, привіт! Ви дивитесь хатку Левенятка. І сьогодні, сьогодні у мене знову в гостях поетеса Оксана Шмілик. Розмову веде Юля Гутник, а також у студії присутній телевізійний театр Юрашки. Слухаємо цікаві віршики.
Знаєте, все, що є навколо нас, це все є дуже цікаве. І якщо уважно подивитися, то можна спостерігати, як живуть навколо нас комахи і пташки, слимачки і павучки. І про них я теж хотіла вам скласти віршики. А може ви мені розкажете ці віршики про слимачка і про павучка, де вони живуть, які в них хатинки?
Слимачок свою хатинку прив'язав собі на спинку. Він поволеньки повзе і хатиночку везе.
Ось який красивий віршик про слимачка нам розказала Софійка, а про павучка нам розкаже віршик Русланчик.
Павучок, павученятко, з павутинки виплів хатку, тепла хатка і легка у малого павучка.
Дякую, Русланчик. Арсенку, скажи, а ти боїшся, коли темно?
Ні.
А я боюся. А може ти віршик знаєш, чому не треба боятись, коли темно?
Темна нічка, всюди скрізь, дуже темно, подивись, щоб ніхто не заблудив, Бог нам зорі засвітив.
Ви бачили зіроньки на небі, дітки? Гарно зірки світять. Я теж люблю.
І місяць нам теж світить.
І місяць теж, правда.
Дітки, а правда босим бігати дуже важко, правда? Так. Ось зараз віршик «Босим бігать дуже важко» розкаже нам Ян.
Босим бігає дуже важко, боса ходить тільки пташка. Ми на ніжки невеличкі одягнемо черевички, щоб Івасик прудко біг, щоб дзвенів у хаті сміх.
Гарно, Ян, дякую тобі. А ви вмієте голосно сміятись, дітки? А ну як? А ну як?
Дуже гарно. Я люблю, коли діти сміються. Настуня, ти любиш кошенят маленьких?
Люблю.
А котиків?
Тоже.
А ти, Тарасику, любиш котиків?
Люблю.
<laughs> Любиш. А знаєш віршик про котика, Настя?
Знаю.
Розкажи мені.
А у котика кота спить на спинці воркота. Воркота, як замуркоче, котик спати теж захоче.
Дітки, а ви любите, коли на дворі падає дощик?
Ні.
Ви більше любите, коли світить сонечко, так? Зараз розкаже віршик «Дощ на дворі».
Дощ на дворі просто жах, мокрий луг і мокрий дах. Через дірку в небесах дощик падає бабах.
Чи так дощик може впасти, коли сильна-сильна злива, тоді за вікном сильно шумить дощ, так ніби насправді падає. Але він не може так впасти, щоб розбити собі ніжки, правда? Але падати так сильно може.
Каріна, розкажи нам про кульбабу, ти ж теж любиш ці квіточки.
Ось кульбабка, кулька бабка. Вчора ще була жовтенька, нині зачіска сивенька.
А ви знаєте, коли кульбабка має сиву зачіску, коли в неї вже стає сиве волосечко, коли Софі? Восени, правда? А зараз весна, все тільки розцвітає.
Всі діти люблять подорожувати паровозиком, і віршик про паровозик сьогодні нам розкаже Русланчик.
Паровозик, паровозик, учепив до себе возик, і звірятам тим усім купа іграшок привіз.
Дивись на камеру.
Дуже багато іграшок, паровозик був добрий до звірят і хотів, щоб вони теж мали веселе свято.
Мама, а який твій улюблений віршик?
Мій улюблений віршик про їжачка. Хоч в нього спинка і колюча, але він теж для своєї мами любить найдорожче дитя. Цей віршик про їжачка найбільше сподобався і видавцям з видавництва «Дуліби», і художниці, котра створювала малюнки, тому і з'явилася ця книжечка.
Аліночка, а ти коли-небудь брала їжачка на ручки?
Ні, але раз я побачила їжачка на дорозі, мій братик його спас, бо тому що якщо б його проїхали, було б жалко його.
Алінка, я бачу, що ти дуже любиш звірят. Може, і в тебе вдома є домашній улюбленець?
Так, в мене вдома два песка. Один великий живе на дворі, а другий в нас живе в хаті.
А як звати того, що живе на дворі?
На дворі звати Тіна.
Тіна, а той, що в хаті?
Марго.
Марго, то я так зрозуміла, що не він, а вона, так?
Так.
<laughs> То гарно. Алінка, а як ти думаєш, вони будуть боятися їжачка?
Ну, не знаю.
А може, ти розповіш їм віршик, щоб вони не боялися? І всім нам теж.
Їжачок колюча спинка, також мамина дитинка. Хоч колючу спинку має, мама серцем пригортає.
Пані Оксано, ось у нас тут дуже багато кошиків, писаночок. А хто вміє розмальовувати писанки?
Може, дітки, хтось готував разом з мамою писаночку до кошика, бо перед Великоднем треба мати в кошику багато яскравих писанок, тоді і Великдень буде яскравим.
Віршик про писаночку, яка має і очка, і ротик, і животик, розкаже нам Юстинка.
Писаночка має очка, має ротик і животик.